Коротше, вирішив я провірити цю пилку на виснажливість. І, бо я ходив з нею в ліс, але ну, не, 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 не зрозуміло точно по, по, цим, по індикатору, наскільки ще є батарея. Показало ще половину. І думаю, давай провірю, скільки я їй потрібно напиляти. Ось. І, коротше, я трошечки підофігел, тому що вона пиляє і пиляє. І коли вже ось тепер я відчув, що чуть-чуть динаміка вже не та, і, але те, що воно не падає в захист, коли це, і тримає обороти. Коли даєш нагрузку, ну, певно, меншу, вже от таку от я перепилював, то от коли допилював, вже чутно, що обороти стали менші. Але, блін, от так от немало, немало, немало тут уже на такі маленькі різи, і, і вона далі пиляє. Вже от ланцочок чуть-чуть підтягнем. Я не думав знімати, я просто вийшов напиляти дров. Думаю, візьму дві заряджені батареї. Одна батарея е, на імпакті склала мотоцикл, там небагато попрацювала, можна сказати, що дві були повністю. І ось. Дивіться, хто хоче купити собі, мені в коментах там в Ютубі, в Тіктоці чи де писали, один, е, це пила є чеська, можливо, кого цікавить, напишіть, я гляну, як вона точно називається. Він каже, точно така, такого ж виробництва з двома батареями купив за, ну, ще не пам'ятаю, коли то була інша ціна, зараз я дивився, за шість сімсот можна з двома батареями ту чеську пилу. Не знаю про неї отзиви і як вони лиють по одній формі всі, і як той корпус, ятовські корпуса, я вам <laughs> знаю, що це можна і молотком в нього кинути, і, бо воно лито відповідно. То корпус блищучий, а от ця хрень більш якісно лита. Є теж, по-моєму, естонські десять з половиною тисяч, чуть дорожчі ці. Але також видко, що там корпус матовий. Ну, коротше, ще пилякаємо, подивимося, що воно напиле. Зупинив я відео, тому що хотів подивитися, як називається. Ота, що дешевша, що шість, шість сімсот в районі такого плану, з такими потужностями. Е, називається Грант фірма, така синя, бірюзова така от кольор. А, а та, що, що чорний корпус і в районі десяти тисяч, та фірма Нарва, людина писала. Також з такими. Не знаю, чому такі відмінності в цінах, але батареї не підходять одно до одних, і батареї дешевші. Оця що чеська, що шість сімсот, ну видно, що батареї ну, чуть не так литі, але не скажу, не, не користувався, можливо, так здається, що це.
Ну, черешеньку перегризло. Давайте ще цього бука і напилякаю вже, поки буду зупинятись, тоді продовжимо відео, щоб бачили приблизно. Ну, приблизно на око, скільки, скільки це буде. У мене вже спина болить. Воно гризе, гризе, от оцей от гуц, сучок такий. Гризе далі, сухі, сухі. Сухий дуб запеклий. Ось, непогано. Черешенька. Ну, ще трішки, якщо попрацює таким макаром, то можна сказати, що майже бачок штіліка сто сімдесят. Ну, по динаміці, по потужності, звісно, не рівня, але ну, сто сімдесят я, хто знає мій контент, я нічого, ніхто мені не проплачує. Отак от як є, так і знімаю. Нічого не до, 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 не, не матюкнуся, не допизджую. Просто коли є що показати людям, коли сам переживаєш, коли купляєш, то, то чому б і ні. Я так дивлюсь, що сюди поставити дві шестерки і можна більш сміло воювати, тому що це виходить у нас буде не вісім ампер, а дванадцять. вісім і дванадцять це плюс п'ятдесят процентів ще потужності. Тому зараз, ну, попиляю далі двома руками, нажимаю на паузу і подивимось ще скільки потягне. Ну ось, можна сказати, місію виконано. Це вона, вона ще пиляє і пиляє, і ти вже відчуваєш, коли вона це, коли треба завершувати, можеш ще допиляти, і ще зараз вона попиляє. Це приблизно, ну скільки тут, от подивіться, сухі, ну, є більш здрюхляві, ну, але в основному сухі запек, запеклі. Коротше, я так дивлюсь, що поставити, якщо шестерочку, то можна взагалі. І так, скільки вони заряджаються приблизно, якщо є зарядка на два, не знаю, скільки вона заряджає. Одна зарядка заряджає до години часу, сорок-п'ятдесят хвилин. Якщо повністю отак всаджені, то десь п'ятдесят хвилин одну батарею. Є дві зарядки, поставив, і в принципі вдома можна сражатись і навіть іти кудись. Воно мигає, ну чуть-чуть коли відпочило, то Там земля, ну, ще пиляє. Так воно і пиляло, але вже починає. О, ось так от, коли прижимаєш. Да. Це вже її, ну, тонкача ще можна напиляти, не будемо виснажувати батарею. На імпакті батарея була, от коли вставляєш, навіть видно, вона батарея чуть-чуть підсаджена, можливо, була старенька. Якщо брати дві нових, нових років, якщо хтось хоче собі на нормально напилити дрова, можете навіть там з менеджером договоритись. Ну, не знаю якої фірми, але ось такого, щоб була точно, щоб була безщоточна, бо безщиткова хватає на довго мотора, він оборотистий. Безщиткова вісім тисяч оборотів, не чотири з половиною, а вісім тисяч цієї. І тим паче тут, якщо поставити тридцять п'ятку, це сороковка, буде ще більше, вона ще буде потужніша. Можна її заказати от чотири сімсот, навіть бачив десь чотири чотириста, ну просто там не через пром. Е, менше з тим, чотири сімсот і дві батареї по тисяча дев'ятсот кожна шістерочка з зарядкою. Ну, посчитайте, заокруглю, скільки це буде, ви будете мати надійно, вона нормальна, вона пиляє. Я був з нею в лісі, і було таке, що впала, корпус більш-менш такий нормальний, це натяжна система, в принципі, можна пользуватись. Я приємно задоволений. Ну, майте на увазі, хто що ще хоче підсказати або запитати, пишіть в коментах, дзвоніть.